Вітаю, шановні слухачі! Мене звати Мешкова Катерина Сергіївна. Я студентка першого курсу другого медичного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Нещодавно я прочитала 27-й випуск науково-популярної газети, де була стаття про гіпотези щодо всесвітів та їхнє значення для науки й людства. Ця тема настільки мене зацікавила, що я вирішила поділитися з вами основними ідеями та думками, які винесла з цього матеріалу. Всесвіт залишається темою нескінченних досліджень і дебатів у науці та філософії. Ми продовжуємо досліджувати його, намагаючись краще зрозуміти його природу та походження. Але чи може наш Всесвіт бути лише одним із багатьох? Ця гіпотеза привела вчених до ідеї мультивсесвітів. Мультивсесвіт – це гіпотетична концепція, згідно з якою існує безліч паралельних всесвітів, кожен з яких має свої закони фізики, структуру простору часу та навіть фізичні константи. Розглянемо кілька основних гіпотез, які описують можливість існування мультивсесвітів. Почнемо з гіпотези квантових всесвітів. Тут справа у так званій інтерпретації багатьох світів у квантовій механіці. Кожен раз, коли квантовий об'єкт, наприклад, електрон, може перебувати в кількох станах одночасно, кожна з цих можливостей реалізується в іншому всесвіті. Це означає, що існує нескінченна кількість всесвітів, де кожне квантове рішення створює нову реальність. На перший погляд, це звучить як наукова фантастика, але ця ідея має важливе значення для пояснення природи реальності на найглибшому рівні. Далі слід згадати інфляційну модель мультивсесвітів, яка має глибоке підґрунтя в космології. Ідея полягає в тому, що після Великого вибуху наш Всесвіт розширювався неймовірно швидкими темпами. Це розширення могло створити інші всесвіти, кожен з яких може мати свої унікальні фізичні властивості. Ці всесвіти, так звані бульбашкові, ніколи не зможуть взаємодіяти з нашим, але можуть існувати паралельно. Наступна гіпотеза – мультиверсум теорії струн. Теорія струн передбачає, що елементарні частинки – це не точки, а надзвичайно маленькі одновимірні об'єкти – струни. Згідно з цією теорією, наш Всесвіт є частиною складної структури, де інші всесвіти можуть існувати з різними законами фізики або в інших вимірах. Уявіть собі нескінченну кількість таких всесвітів, що існують на різних вібраціях цих струн.
І нарешті, гіпотеза про паралельні всесвіти. Ця концепція припускає, що існує нескінченна кількість паралельних реальностей, кожна з яких відрізняється своїм розвитком подій. Наприклад, у одному всесвіті ви стали інженером, а в іншому – лікарем. У кожному з цих всесвітів можуть відбуватися різні варіанти історії, але вони не перетинаються один з одним. Одне з ключових питань, яке виникає при обговоренні мультивсесвітів, це чи можемо ми взагалі якось спостерігати або довести їх існування? На жаль, сучасні технології не дозволяють це зробити напряму. Багато гіпотез про мультивсесвіти поки що залишаються на теоретичному рівні, оскільки ми не маємо можливості спостерігати інші всесвіти через відсутність прямих доказів. Проте існують непрямі ознаки, які можуть вказувати на існування інших всесвітів. Наприклад, вчені досліджують реліктове випромінювання – залишки енергії після Великого вибуху. Якщо на карті цього випромінювання будуть знайдені аномалії або відхилення, це може вказувати на те, що наш Всесвіт взаємодіяв з іншим Всесвітом у далекому минулому. Інший цікавий напрямок – дослідження темної матерії та темної енергії. Ми знаємо, що близько 85% матерії у Всесвіті є темною, тобто невидимою для нас. Вчені припускають, що темна матерія або темна енергія можуть бути слідами інших всесвітів або вимірів, які впливають на наш Всесвіт, але недоступні для прямого спостереження. Але що це означає для людства? Якщо мультивсесвіти дійсно існують, це піднімає багато філософських питань про наше місце у Всесвіті. Якщо існують інші всесвіти, то що це означає для нашого розуміння себе? Чи є ми унікальними, якщо